Всім привіт! Ви на каналі Світ Фантастики. В сьогоднішньому відео ми будемо робити огляд на LEGO Harry Potter Дуельний клуб. Це новинка дві тисячі двадцять п'ятого року. Її вже можна купити на розетці, в будинку іграшок і в Антошці. Ну, це приблизно в Києві. Не знаю, як у вас, але в принципі у нас вже є. Значить, нас зустрічає ось така коробочка. Це доповнення до великої зали. Тут у нас чотири е, мініфігурки. Це Гаррі Поттер, Драко Малфой, Гілдерой Локхарт і Северус Снейп. Ось так воно виглядає. Ще тут також є колекційна карточка. Одна штука. Е, ось про що я казав. До великої зали можна під'єднати цей набір. Ну, в принципі, давайте почнемо відкривати. Цей набір складає сто п'ятдесят вісім деталей. В самій коробочці в нас іде інструкція і три пакетика. Так, ну що, я склав перший пакетик. Ось у нас така основа, два героя і змійка. Ну, я більш ретельно вже розкажу після того, як закінчу складати. Закінчив я збирати другий пакетик, і в ньому у нас зустрів професор Снейп в такій чорній мантії сріблястій жилетці. Також в нього є два обличчя, одне суворе, друге зле. Це перший професор Снейп, який в мене є, тому колекція поповнилась ще одною фігуркою. Також уже форма для поєдинку більш трансформувалася. Для чого цей механізм трошки пізніше дізнаємося. Будемо продовжувати далі складати. В третьому пакетику також було такий камін, який прикрашає колекційна карточка, а точніше картина лицаря. Такої в мене ще немає, це перша. Це, до речі, епізод з другої частини Гаррі Поттер і таємна кімната, коли е, була дуель між Драко і Гаррі. Вони вийшли на трибуну, і тоді Драко сказав Серпенсортія. Це спеціальне закляття, яке викликає змій. І тоді всі дізналися, що Гаррі е, вміє говорити мовою змій, парселтангом. І якраз, до речі, ця змійка, я бачу її вперше, е, саме такого кольору, напевно, вона якась унікальна.
Також мені дуже сильно подобається тим, що е, ці полумісяці і місяць сам іде е, промальований, а не наклейки, тому що е, доволі не люблю наклейки, а саме люблю деталі, які промальовані. Е, також мені сильно зайшло такі палички, які були. Я, напевно, перший раз бачу такі. Можливо, ще вони десь були. Е, якщо були, напишіть в коментарях. Е, ну, я бачу їх вперше. Е, і що ж робить цей механізм, який ми збирали? Хопа! Ви, напевно, не замітили. Але Драко улетів. Тобто Гаррі виграв. Е, як воно кріпиться? Воно кріпиться ось так от. Там є спеціальний рычаг, який вставляється. Хоп, і кріпиться. І ми можемо, нажавши на цю кнопочку, хоп, і все. Гаррі також полетів. Ось така конструкція, це доволі непогано, мені сподобалося. Перше, це два нових персонажа в мою колекцію, особливо з їхніми новими торсиками, тому що в мене таких немає. Колекційна карточка і взагалі трибуна для дуелей доволі така симпатична. Як то кажуть, я думаю, що скоріше всього, коли в мене буде великий зал, я туди поставлю її. І вам уже зніму, коли вона буде повністю стояти. Ну, але в мене поки що ще грошей немає на нього. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Радий буду читати ваші коментарі.